Обставини, за яких ви можете скористатися своїм правом відмовитися давати показання, якщо свідчення для вас або для членів вашої сім'ї матимуть несприятливі юридичні наслідки. Ви будете свідчити чи не будете?
Та я не зна- я не розумію, за що свідчити. Ну, я чесно навіть не пам'ятаю, ну, як це е, трапилось, що мене, чого мене визвали сюди.
Питання в тому, чи можете ви повідомити суду таку інформацію, яка буде для вас, от саме перше для вас або для членів вашої сім'ї вкрай несприятливою з юридичної, з юридичної точки зору. Людина, оцінюючи свої знання, робить сама для себе висновок, свідчити чи не свідчити. Обов'язок суду вас про це запитати, надати вам таке право, роз'яснити вам ваші обов'язки.
Угу.
Ви самі знаєте, про що ви можете сказати суду. І ви самі оцінюєте, які наслідки цієї інформації. І зараз суд вас запитує, ви будете свідчити чи відмовляєтесь?
Я не з- ну, я ну, відмовлюся, що я про що я буду свідчити? Про що я буду свідчити?
Ваша честь, е, можна?
Відмова, зачекайте, відмова можлива з тих підстав, про які вам сказав суд. Е, Свідок ем, не повинен оцінювати обсяг своїх знань, знає він щось в цій справі чи не знає. Він оцінює саме ті знання на предмет їх, скажімо так, ризикованості для особи свідка з юридичної точки зору і своїх членів сім'ї, чи не ризикованості. Тобто, якщо ви нічого не знаєте, це не та підстава, це інша сторона питання.
Ну, як ви кажете, що можна просто відмовитися, то на що мені там?
Та не просто можна відмовитися. Відмовитися можна, якщо ваші свідчення для вас або для членів вашої сім'ї матимуть несприятливі юридичні наслідки.
Ну, я ж не знаю.